У новий рік можливо все, чи не так? Недарма народна мудрість каже: як зустрінеш його, так і проведеш. Новий рік – одне із найзагадковіших свят. І не тільки тому, що його очікування і святкування пов'язані зі світом добрих казок і магії, але ще й тому, що це, мабуть, єдина подія, яка впродовж століть і щорічно відзначається людьми у всіх країнах і на всіх континентах. В Україні традиція новорічного святкування має особливо непросту та тривалу історію. Наші предки протягом століть святкували Новий рік і у березні, і у вересні, і у січні. І цьогоріч ми вперше за довгий період часу повернемось до свого коріння. І тридцять першого грудня будемо святкувати Маланку, або ж, як її ще в народі називають, Щедрий вечір. Сьогодні у програмі ми зануримось у історію святкування Нового року та Щедрого вечора в Україні, а також помандруємо земною кулею, розповімо найекзотичніші новорічні звичаї та традиції народів світу. Сьогодні буде цікаво та по-справжньому новорічно. Тож підтримуйте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом, щоб ми могли створювати ще більше якісного українського контенту. У багатьох стародавніх народів святкування Нового року зазвичай співпадало з початком відродження природи і було приурочене до початку землеробських робіт. Слов'яни також початок Нового року асоціювали з приходом весни. Мовляв, зима втекла, отже, настав новий рік. Із прийняттям християнства на Русі був запроваджений юліанський календар, за яким, власне, святкування Нового року було встановлене першого березня. Точно сказати, як відзначали свято в язичницькі часи на теренах Київської Русі, не можуть жодні історичні джерела, але найймовірніше його пов'язували з появою нового місяця та святкували в переддень весняного рівнодення, називаючи новим літом. Про те, що березень символізував початок нового року та нового життя, свідчить і язичницький звичай у березні влаштовувати урочистий обід – тризну на честь померлих родичів. Наші предки оспівували кінець зими і палили солом'яне опудало, що символізувало початок нового життя природи.
Березневе святкування Нового року підтверджує й той факт, що у стародавньому Римі рік тривав триста чотири дні і поділявся на десять місяців, першим із яких був березень. Згодом імператор Нума Помпілій додав іще два – Джануаріус – січень, названий на честь бога світла Януса, та Фебруаріус – лютий, на честь бога сонця Феба. В свою чергу Юлій Цезар увів новий календар, за яким датою зустрічі Нового року стає перший день січня місяця, названого на честь того самого дволикого Януса, одна частина обличчя якого була ніби звернена назад до минулого року, а інша уперед до майбутнього наступного року. Що цікаво, якби людство досі керувалося десятимісячним римським календарем, то ми б зустрічали не дві тисячі двадцять четвертий, а новий дві тисячі сімсот сімдесят сьомий рік. І це було б не першого січня, а першого березня. У давньому Римі й виникла традиція новорічних привітань, яка міцно вкоренилася в культурі західних народів. Перший новорічний день римляни вважали дуже важливим, тому починали у ньому нові великі справи. Цього ж дня було прийнято вітати одне одного та робити подарунки. Спочатку дарували овочі та фрукти, обклеєні позолотою, фініками і виноградом, потім мідними монетами і більш цінними подарунками. За однією з легенд, Юлій Цезар у новорічний вечір дав свободу одному зі своїх рабів, бо той побажав йому пожити в новому році довше, аніж у старому. Це найкурйозніше побажання щастя за всі роки існування людства, вигукнув Цезар. І за це відпустив свого раба. А імператор Калігула в перший день Нового року виходив на площу перед палацом і приймав подарунки від підданих, записуючи, хто, скільки і що саме подарував. Власне, звідти традиція дарувати подарунки на Новий рік згодом прийшла на слов'янські землі.
У п'ятнадцятому столітті Візантійська православна церква, згідно з рішенням Нікейського собору, офіційним днем святкування Нового року проголосила першого вересня. Така дата була вибрана через те, що перша проповідь Ісуса відбулась під час іудейського свята жнив, яке відзначається з першого і аж до восьмого вересня. Відтоді, першого вересня, наші предки святкували День преподобного Симеона Стовпника, в народі Семена, який символізував прихід Нового року. За часів козаччини на Семена справляли пострижени молодих хлопців і вперше садили їх на коня. Також у цей день ткачі встановлювали свої верстати і починали ткати килими. За візантійським календарем початком літочислення вважався п'ять тисяч п'ятсот дев'ятий рік до нашої ери, тобто гіпотетична дата створення світу. Якби на теренах України цей календар діяв і досі, то першого вересня ми б святкували сім тисяч п'ятсот тридцять третій рік. Пишіть у коментарі свою думку, як ви гадаєте, можливо нам перейти на візантійський календар? І з впровадженням папою Григорієм тринадцятим нової календарної системи, що отримала назву Григоріанської або нового стилю, усі європейські народи перейшли на святкування Нового року першого січня. Серед українців аж до початку двадцятого століття зберігалося змішане язичницько-християнське святкування Нового року. Вважалося, що на ці свята пробуджувалася і ставала небезпечною нечиста сила. Протягом століть люди вірили, що до столу приходять душі померлих родичів, яких потрібно почастувати, а взамін вони зможуть допомогти живим. Побутувало й уявлення про те, що у новорічну ніч відкривається небо, і в Бога можна попросити що завгодно, і усе здійсниться. Про цю ніч, як і про свято Івана Купала, існували перекази про палаючі гроші та скарби. Дуже довго жила віра в те, що новорічний день впливає на долю усього року. Останній день старого і перший день нового року українці відзначали як свята Меланки і Василя. Вечір тридцять першого грудня називали щедрим, до нього готували багатий святковий стіл.
Тоді ж вдавалися до різних магічних ритуалів. Специфічними складовими традиційного українського новоріччя були величальні обходи й поздоровлення, щедрування та засівання, ритуальний обмін вечерею, обряди та ігри з масками, маланка та водіння кози. В Україні традиційним святковим символом Нового року була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з першого зажинкового снопа необмеленої пшениці. Кільканадцять пучків, окремо оплетених соломинками, зв'язували у пишний вінок. Знизу робили йому ноги, щоб дідух міг стояти. Верхівка ж нагадувала сніп із колоссям. Гілки дідуха прикрашали кольоровими стрічками, паперовими чи засушеними квітами. У кімнаті дідуха ставили напередодні багатої куті, а виносили аж після всіх різдвяних свят. Дідух символізував безсмертя предків, багатство та був оберегом роду. Розпочнемо наш парад екзотичних традицій святкування Нового року із сонячної Італії. Загалом італійці святкують Новий рік, як більшість українців, але є у них і своя особлива фішка. В Італії в новорічну ніч заведено голосно кричати. Усім відомо, що італійці – це експресивна та емоційна нація, любителі голосно розмовляти.
Signora, i limoni, signora!
Тому у Новий рік їм офіційно дозволено кричати і верещати щосили, таким чином прощаючись зі старим роком. До слухняних діток у цій країні у новорічну ніч приходить Баббо Натале, а разом із ним відьмочка Бефана. В Аргентині існує не менш цікава традиція. тридцять першого грудня усі міста всипані папером. Річ у тім, що аргентинці викидають у цю магічну ніч непотрібні старі газети, журнали, зошити, таким чином позбуваючись старого. У Естонії ж прийнято зустрічати Новий рік у сауні. Нібито тоді естонці входять у наступний рік чистими і здоровими. У Іспанії існує не менш екзотична традиція. Під дзвін курантів іспанці з'їдають дванадцять виноградин, адже вважається, що наступний рік буде щасливим для тих, хто подужає з'їсти виноградини впродовж останніх дванадцяти секунд старого року. Кожна із виноградин символізує кожен прожитий місяць минулого року. Тобто таким чином іспанці позбуваються старого. Цікаво, правда ж? У Греції ж після того, як годинники проб'ють північ, господар виходить у двір і розбиває об стіну плід граната. Якщо зернята розлітаються далеко по подвір'ю, значить, у новому році вся родина буде разом, щаслива, а поля дадуть дуже сильний та гарний урожай. У країнах Африки, Кенії і Танзанії новорічні свята проходять по знайомому нам сценарію. З єдиною різницею – там дуже жарко у цей період, самий розпал літа. Тому Новий рік відзначають на воді. Жителі в цей день купаються в ріках, озерах, в Індійському океані, катаються на човнах та співають святкові ритуальні пісні. І для них це також своєрідний обряд обмивання та очищення від усього старого, адже вважається, що вода – це найкраще середовище для того, щоб очистити себе. Традиції наступної країни дещо шокують вас, бо у тайців не тільки не так зустрічають Новий рік, але ще й не тоді. Традиційно у Таїланді свято починається тринадцятого квітня і триває протягом трьох днів. Називається воно Сонкран, що означає обертання нашої планети довкола Сонця. Відповідно, коли Земля робить повний оберт, починається Новий рік. Традиційно більшість тайців сповідують буддизм, тому їхнє свято починається зі вшанування священнослужителів у храмах і піднесення їм кращих фруктів. Після такого ранкового ритуалу у тайців починаються справжні масові гуляння із танцями, слонами, квітами, прикрасами і водою. Так, саме водою. Вони у цей день всі обливають одне одного нею. Жителі Таїланду впевнені, чим більше людину обіллють, тим щасливішою вона буде у новому наступному році. Китайці також святкують Новий рік не з тридцять першого грудня на перше січня, а між сімнадцятим січня та дев'ятнадцятим лютого. Як відомо, у Китаї Новий рік не має постійної сталої дати, адже східний календар відрізняється від всесвітнього, оскільки залежить від руху сонця та місяця.
До прикладу, китайський Новий рік цьогоріч розпочнеться десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року та закінчиться двадцять восьмого січня двадцять п'ятого. Насправді, у Китаї святкування проходять дуже масштабно. Це пов'язано із вірою китайців у те, що Новий рік оточує сила силенна злих духів, і їх, відповідно, потрібно відлякувати. Найкраще це робити гучними звуками, хлопавками, петардами і, найголовніше, світлом. Тому усі вуличні процесії освітлюються тисячами паперових ліхтариків. Видовище просто неймовірне. До речі, цьогоріч за китайським календарем рік пройде під покровительством зеленого дерев'яного дракона. У Китаї ця тварина дуже шанована, і з нею пов'язана легенда, яка говорить, що на початку світ нагадував величезне куряче яйце, у якому панував хаос. У цьому яйці зародився першопредок людей – пань, із тілом змії і головою дракона. Багато років пролежавши в яйці, він перетворився на дорослу людину і, вийшовши з яйця, роз'єднав небо і землю. Саме тому дракон сприймається в Китаї як символ імператора, і його не лише шанують, але й поклоняються як творцю сили і щастя. Він сприймається як володар вітру і дощу. Водночас дракон – це символ таїнства життя, у якому переплетені добро і зло, життя і смерть, вічне і минуще. Згідно з китайською мудрістю, дракон допомагає цілеспрямованим людям, які прагнуть саморозвитку і не бояться робити помилки. Тому у наступному році варто не боятись мріяти та ставити собі масштабні цілі, використовувати внутрішній потенціал як справжній дракон, запалювати ним світ навколо та таким чином нести світло у цей світ. Тож нехай наступний дві тисячі двадцять четвертий рік стане для усіх нас переможним. З Новим роком!
Час пливе невпинно, і всі за ним. Кожний новий рік святкуєм ми. Все, що прожили, зникло враз, а майбутнє вже чекає на нас. Вже дванадцять настало в цей час, новий рік прийшов до нас. Я вітаю, і ти вітай, щастя всім побажай. Я вітаю, і ти вітай, з Новим роком вітай. Засвітились гірлянди у наших домах, мандарини й шампанське у всіх на столах. Новорічні ялинки прикрасили ми, щоби радісно з дітками час провести. Вже дванадцять настало в цей час, новий рік прийшов до нас. Я вітаю, і ти вітай, щастя всім побажай. Я вітаю, і ти вітай, з Новим роком вітай. Я вітаю, і ти вітай, з Новим роком вітай, з Новим роком вітай.